Отже, продовжу. Таким чином, якщо слідувати наказу начальника Обухівської районної військової адміністрації номер 28 від 6 березня 2022 року, то причин для вторгнення в моє помешкання озброєною поліцією і теробороною групою осіб, яку я називаю бандою, було незаконним, безпідставним. У мене не було зовнішнього освітлення житлового будинку. У мене горіла лампочка всередині літньої кухні, а не ззовні, десь на крильці чи на стовпі, чи ще десь. Тому вторгатися в моє приміщення не було підстав. І оце все <clears throat> хочу сказати, що я <clears throat> 8 років вивчав боєприпаси, учився в академії імені Жуковського в Москві, де вивчав і тактику, і стратегію військових операцій. І там на сьогоднішній день такої дурі, яку оце придумали в Україні, затуляти вікна, щоб не побачив, не дай Бог, ворог. Це наскільки тупо, безглуздо, дебільно, що не вписується ні в який здоровий глузд. Але ж хіба ти цим дятлам докажеш щось? Кагарлицьким, Обухівським, обласним. Ракета летить по координатам, по координатам, а не попід хатами. І дивиться, де вікно світиться, туди й залітає. Дурні, усвідомте, що по координатам. Сьогодні ж ви на кінець до вас дійшло, чи хтось вам розтлумачив, що нема чого затуляти вікна вночі, тому що то нічого не дає. То нічого не дає. Військовий стан же ніхто не відміняв, але вікна чомусь сьогодні не затуляють. Коли я попав у лікарню <clears throat> після побиття, про що я розкажу, у неврологічне відділення в Кагарлицьку лікарню, там в палаті, де я лежав, нас було четверо, і в усіх палатах затуляли вікна День і ніч зашторювали вікна. І вночі, і вдень було зашторене. І горіла на стелі така стародавня <clears throat> лампа неонова. І я через декілька днів перебування в лікарні, коли виходив на вулицю вранці подихати свіжим повітрям, я звернув увагу, що я не можу прочитати надпис на швидкій допомозі. На швидкій. То я спокійно читав, а тут не можу почитати. Я до лікарки. Каже, оце ж від лампи цієї. А що робити? А ви, каже, вранці вийдіть, коли сонце сходить, ви подивіться на сонце, яке сходить, і воно там вам почистить око. І одне, і друге. І ви побачите, Боже, я так і зробив. Я з тиждень, мабуть, дивився на сонце, яке сходить, ну, яке ще таке не пекуче. От, все-таки березень місяць був. І дійсно у мене прорізався зір. А остальні скаржаться, що день, а все зашторено. І ніч теж. І оця лампа горить. Представляєте? І отак оце люди собі, оце із-за тупості, зашторюючи, <clears throat> так сказати, приміщення, посадили зір. А скільки таких, які, ну, всякі ж бувають люди, і в туалет треба, і цей, треба <clears throat> і якісь ліки прийняти, ну, всякі. А тут така дурь, зашторить, зашторить, виключить світло, щоб нічого не було видно, щоб ракета не влетіла. Такий дурдом. Кажуть, інші кажуть, то проти диверсійних груп. Та для диверсійних груп дятлови затемнені вікна в приміщеннях, це для них рай. Рай. Вони саме туди і будуть залітати і вбивати в потьомках, а самі будуть з фонариками. <clears throat> Це рай. Це ви підігруєте диверсійним групам. І скільки я не товк, і в інтернеті, і індивідуально, як горохом об стіну. Взяли, суки, збудували <clears throat> цей пункт тероборонівський, ось тут, на самому такому видному місці, де з любої сторони пульни по ньому, і всі розбіжаться, якщо встигнуть, а з того пункту одні шмаття залишаться. <clears throat> Кагарлик не має об'їзної дороги.
Я казав, що пункт тероборони треба облаштувати там в районі села Липовці. Там між Липовцем і Зеленьками така виямка. Зеленьки — Миронівський район, а Липовець вже Кагарлицький район, бувший село. <clears throat> Так от, там така виямка. От там десь на горі, там в Липовці, треба облаштувати оцей пункт тероборони, блокпост тероборони. От. І там якраз ворога, якщо він буде наступати з півдня, коли зайде в ту виямку, от там його і накривати. А ви, суки, допустили випадок, який, на щастя, не відбувся. Якби вони виїхали наверх в Липовець і обстріляли туди, то центру Кагарлика б не було. Не було. Був би оттуда, так сказати, обстріл, обстріл, зачистка центру і далі. А тут що? Он <clears throat> од Локотошки або й вище, вище. Якщо будуть їхати через Кагарлик орки, то вони пульнуть по тому блокпосту, який як на долоні. І до побачення. Ні, не послухали. Вони облаштували там, що було видно, ось ми які. Ось давайте нам гроші, ось давайте нам їду, ось давайте нам усе, щоб ми могли тут перекантуватися. Чого ви там сидите? Чого? Та йдіть додому, суки. Помагайте жінкам на городі полоть, садить, убирать. Ні. Ви утекли від домашніх робіт і ви від армії, так сказати, ухилилися на фронт, якщо вам хочеться воювати, і якщо ви патріоти. А ви сидите там, дармову їду їсте, п'єте пепсі-колу <clears throat> і сидите да дурнів валяєте. У вас ось нещодавно була буря, перевернуло туалет, сидять два гицеля, підходжу, кажу: "Поставте туалет". Що ж ви? Ми не подужаємо. Зоя Янголь, директор кладовища, вона сама підняла туалет, там теж перевернула. І він стоїть. А ці два гицеля сидять і не можуть поставити. Та зупиніть машину в кінці кінців. Що, відмовляться? Ні, не відмовляться. Я, ну, <clears throat> із моїм однокласником Зайченком, ми для <clears throat> батальйона Оунівського, там під Києвом, то ми все передавали, і плиту, і каструлі, і я тут паяв, і те, і те, що вони не просили, ми ходили, збирали, передавали. Потім йшли туди на дорогу, останавливали машини, Зайченко туди все віз і, так сказати, передавали все необхідне. Ніхто не відмовлявся. А тут ні хрена, туалет собі не хочуть звести. Ну, зараз вже, я бачу, звели, але шиферини розбилася і немає. Так от, нема чого сюди було заходити до мене. Але ж чогось зайшли. Я почав, так сказати, виясняти, так сказати, кримінальне минуле Будюка. Тихенько, нікого не піднімаючи шума, нічого. Написав Київську обласну військову адміністрацію. Тоді був Павлюк. От. Павлюк передав Небітову, Небітов передав цьому Петренку в Обухів, начальник поліції. Петренко передав Бандурі в Кагарлик. А Бандура пише: "Ой, це не в моїй компетенції, я не можу нічого вияснити". От так. І оце по сьогоднішній день я не маю відповіді, чи цей же, як його, Будюк, він був в банді тероборони, тому що Будюк потім почав кругом розказувати, що я оце його там паскужу, там те, те, те. Так хто паскудив? Павлюк передав Небітову, чи Небітову, не знаю, це начальник поліції Київської області. Небітов передав в этом, в Обухів, Обухів передав Кагарлик, а тут уже вай-вай-вай, роздули, Василенко, значить, дискредитує командира тероборони. Так от, Павлюк, потім Кулеба, і Кулебі я писав. І там оті гавнюки, які навколо нього сидять, він же так от писав, і хоч трава не рости. Так от, падлюки ви з Київської обласної військової адміністрації, ось що вам пише закон України про звернення громадян. Стаття 28. Контроль за дотриманням законодавства про звернення громадян. Громадянин звернувся провірить кримінальне минуле Будюка, тобто в архів десь звернутися, де судові справи зберігаються, і перевірити. Контроль за дотриманням законодавства про звернення, стаття 28. Контроль за дотриманням законодавства про звернення громадян Відповідно до своїх повноважень здійснюють. Ну і тут іде перелік. Районні, районні в містах Києві та Севастополі, державні адміністрації. А, Київська та Севастополь, обласні, Київська та Севастопольська міські, районні, районні в містах Києві та Севастополі, державні адміністрації, сільські, селищні, міські ради та їх виконавчі комітети, депутати місцевих рад. Так от, Павлюк, ти гавнюк, я не знаю, де ти? Кулеба, ти такий же самий гавнюк. Чому ти не контролюєш, як виконується твоє доручення стосовно Будюка, дізнатися про його кримінальне минуле, чи воно підтверджується, чи не підтверджується? Чому ти, як листоноша зі своїм шоблом в Київській військовій адміністрації, спихнули на начальника Київської обласної поліції Нєбітова, той на этого, в Обухів, а той в Кагарлик? Чому ви, гавнюки, вам же законом передбачено контролювати хід виконання мого звернення, а не тільки те, що ви перепихнули. Стаття 28, почитайте, суки ви, падлюки, <clears throat> гавнюки. Отримуєте величезні зарплати, а працюєте листоношами. От скажіть листоноші, ви таку зарплату получаєте? Мабуть, ні. А ваші оці гавнюки, це саме, получають зарплату, а працюють як листоноші. Контролювати треба, як розглядається моє звернення Київській обласній поліції Нєбітовим. Як розглядається моє звернення в Обухівській районній поліції, як розглядається моє звернення в Кагарлику поліції. Ось вам приписує закон України про звернення громадян. Ніхрена. Ви, падлюки, <clears throat> усі. Ось дивіться, скільки переписки, скільки ви паперу, скільки ви грошей затратили на те, що оце, бачите, оце в заборі я знайшов у себе, в паркані. Листоноша втикає між штахетками. Оце вони пишуть, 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 пишуть. Гроші тратять на папір, на конверти, на пересилку, на все, на бензин. Я ж скільки?
Десь більше 15 викликів з приводу оце тих подій, пов'язаних оце з моїм вторгненням і побиття, здійснив. 15 приїжджають, приїжджають. Представляєте, скільки? Вони каністри дві бензину зрозходували на мої виклики. Хто компенсував оці всі виклики? І ніхера. Віз і нині там. Оце я читаю, кстати, до речі, я читаю оці всі, так сказати, відповіді, відписки. От. Ви, гавнюки, навіть не знаєте, як правильно оформити вихідний номер і вхідний номер мого звернення і вашого листа. Вашого листа. В законі України про звернення громадян, стаття 13, написано: діловодство щодо звернення громадян. Діловодство щодо звернення громадян ведеться в порядку, який встановлюється Кабінетом міністрів України. Постанова Кабінету міністрів від 14.04.1997 року, номер 348. Так от, бовдури із правоохоронних і владних органів Кагарлика, Обухова і Київської області, зачитую вам, сука, що реєстрація пропозиції, заяви, скарги реєструється. Реєстраційний індекс складається з початкової літери прізвища заявника та порядкового номера пропозиції, наприклад, Д401. Ну, в моєму випадку В, допустим, 401, Василенко. А ви, суки, сразу цифри шуруєте. Через дріб, там все проче. Спочатку буква, літера повинна бути. Літера В, а потім уже цифра. А ви, це не тільки стосується до області, а і в центральних органах, і в Національній поліції, і в Генеральній прокуратурі, і в Службі безпеки України, і Державному бюро розслідування, і в Національному агентстві по боротьбі з корупцією, куди не кинь. Ви навіть не вмієте правильно зареєструвати звернення громадянина і відповідь оформити правильно, не кажучи вже там про зміст. Зміст — це взагалі туфта. Ільф і Петров, Ільфа і Петрова ви переплюнули.
<clears throat> Ну от. Значить, не було потреби 12 числа до мене вриватися. Віталій Погребний. Але ж вірвалися. І коли я почав питати, що таке? В наказі ж ось йдеться про те, що я маю право світити ночі всередині приміщень. Ніхто не каже. Ну, думаю, це щось не те, треба показати на широкий загал в мережі інтернет. Поставив відеокамеру і на фоні свого паркану і розповідаю про хронологію подій стосовно 12 березня, як до мене вірвалися. І раптом, ні сіло, ні впало, на мене нападає цей Віталій Погребний, який їхав на машині, зупинився, напав на мене з автоматом, він був з автоматом. От. Направивши в обличчя одною рукою, а другою і тримає на спусковому гачку, у нього маленький цей автомат був, поліцейський, а другою на спусковому гачку, а другою мене б'є. Ну, розумієте, давати здачі в такій ситуації це безглуздо. А раптом застрелив. Ну, сказився і все, чоловік. Який чоловік? Внуки мені годиться. Потім взяв, вирвав із штатива відеокамеру, мою відеокамеру, украв, забрав з собою, а штатив ось уламки розтрощив об дорогу. Ну ладно, я там щось йому таке сказав, не те, що треба, може. Ну ладно, на відеокамері якась там є компрометуюча інформація. Ну а штатив при чому? Нащо було зтрощити об дорогу штатив? Нащо? Штатив, він же ніякої небезпеки не несе. Нащо ось, дивіться, бачите, поломано. Це дурість, це ненормальна людина. Як його з такою психікою допустив психіатр, допустив до видачі зброї оце. Як йому видали зброю? Видали зброю. Ну, зараз він десь сховався. Одні кажуть, на фронт забрали. Боже, на фронт, ви представляєте? А раптом він там сказиться і нападе на своїх сослуживців і командирів, начальників.
Це ж ненормальна людина. Його ж треба в Глеваху провірити на нормальність психіки. За що мене оце він напав з автоматом? Хто? І оце розтрощив штатив, що цікаво. Це в чому штатив винуватий? Не зрозуміло. Ну от, так, дивлюся, там уже знову жевріє. Треба теж піти підзарядити. Все, далі буде.